Друзі, вітаю! Це урок української мови в 9 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми разом опановуємо синтаксис та вивчаємо текст і його складові частини. Минулого разу ми вже з'ясували, що таке мікротема та абзац. Повторімо. Мікротема – це частина загальної теми, відносно закінчена думка. За допомогою мікротем розкривається загальна тема тексту. Абзац – це сукупність речень, об'єднаних однією мікротемою. Абзаци потрібні в тексті, щоб читачі краще сприйняли його, простежили логіку. Сьогодні ми розглянемо ще одне важливе поняття, що стосується тексту – ключові слова. Для цього згадайте, як ви шукаєте в Гуглі потрібну інформацію. Ну, ви ж не вводите «Добрий день, скажіть, будь ласка, що таке текст, мікротема та абзац». Правда? Натомість, щоб знайти потрібне значення тексту, мікротеми та абзацу, ми введемо, власне, ці три слова, тобто ключові слова. Ключові слова є й у тексті. Це ті слова, яким у ньому належить визначальна роль. За ними можна встановити, про що йдеться в будь-якому тексті. Ключові слова одного абзацу можуть свідчити про його мікротему. Ключові слова тексту вказують на загальну тему. Наприклад, яка тема тексту або абзацу, який містить такі ключові слова: квиток, зал, актор, акторка, спектакль. Очевидно, що цей текст про театр та виставу. А в тексті з ключовими словами співачка, пісня, кліп, кей-поп, ймовірно, буде йтися про музику. Чудово! Визначте ключові слова в такому тексті. Усе життя людина докладає зусиль і діє так, щоб самореалізуватися і досягти своїх цілей. Потреби особи, її інтереси та цінності з віком змінюються. Як наслідок, переформатовуються життєві цілі або стратегії. Наприклад, у підлітковому віці у хлопців та дівчат формується характер і система цінностей. Вони досліджують власні здібності, можливості, осмислюють свої права й обов'язки.
У цей період особа самоідентифікується, окреслюючи погляди на життя. Такі процеси відбуваються в усіх сферах діяльності людини – дружбі, навчанні, спілкуванні, коханні чи спорті. Поставте відео на паузу і поміркуйте, які в цьому тексті ключові слова. Ключовими словами в тексті є такі: людина, самореалізуватися, цілей, потреби, інтереси, цінності, підлітковому, характер, здібності, можливості, права, обов'язки, самоідентифікуються, погляди. Ці слова допомагають нам зрозуміти тему тексту. У ньому розповідається про підлітковий вік та формування нових цілей, цінностей, поглядів тощо. Якщо ми введемо в пошуці в інтернеті ці слова, то відповідно отримаємо детальнішу інформацію. Так само й інші користувачі знайдуть ваш допис або статтю за цими словами, якщо ви їх вжили. Пригадайте хештеги в соціальних мережах. Це також ключові слова, за якими ми можемо знаходити теми, що нас цікавлять. Навіть коли ми не дуже зосереджено дивимось відео або слухаємо аудіокнигу чи подкаст, наш мозок вихоплює ключові слова і формує цілісну інформацію. Перегляньмо відео й уважно послухаймо текст. Знайдімо в ньому ключові слова.
Відкласти телефон буває важко. От, наприклад, гра Candy Crush. Внаслідок маленьких перемог мозок здобуває нагороду – невеликий викид дофаміну. Зрештою, надходить новий контент. Це також спричиняє викиди дофаміну і таким чином створюється те, що називають петлею одержимості. Вона дуже схожа на петлю поведінки, пов'язану з нікотином або кокаїном. Мозок влаштований так, що змушує нас увесь час шукати щось нове. От чому додатки в телефонах мають постійно постачати новий контент. Тому телефон так важко відкласти. В результаті 93% людей від 18 до 29 років використовують смартфони як інструмент розваги, замість читання книжок або взаємодії з оточуючими. Так виник новий термін номофобія – страх або занепокоєння в людини через відсутність телефону.
Ви точно помітили слова телефон, дофамін, смартфон, контент, розваги, номофобія. Це і є ключові слова відео.
Чудово! На цьому занятті ми повторили, що таке текст, мікротема та абзац, звернулись до Гугла та дізнались, що таке ключові слова і для чого вони потрібні. Будуйте свої цілі, самореалізовуйтесь, а також проводьте час не лише зі смартфонами, а й з друзями. Обов'язково ознайомтесь з конспектом до цього уроку, а також виконайте тести та завдання до нього. Зустрінемося!